Нещодавно у нас була нагода провести зустріч з представниками провідного міжнародного приватного університету EU Business School, який працює в сфері економічної освіти. Я не хочу вам багато розповідати про високий рівень акредитації, дуже гарний рівень освітніх програм, які вони пропонують. Про це ви можете дізнатися на сайті, або, якщо хочете, звертайтеся за індивідуальною консультацією до нас, ми з задоволенням кожного проконсультуємо, відповімо на всі ваші запитання. Я хочу вам сьогодні розказати про те, що особисто мене вразило найбільше. Університет має кампуси в трьох різних країнах світу, в таких містах, як Мюнхен, Барселона і Женева. І уявіть собі, що кожен студент може самостійно обирати, в якій країні він хоче навчатися наступні півроку. Крім того, практично в будь-який момент можна перейти навіть на онлайн освіту. І це не той рівень, який був поспіхом сформований під час розповсюдження коронавірусної інфекції. Уявіть собі, що онлайн-освіта EU Business School успішно функціонує з 2012 року. Як на мене, це ознака дуже високого рівня прогресивності університету. Мене це дуже зачепило, сподіваюся, вам теж сподобається. І що ще важливо, якщо у вас є власний бізнес, наприклад, але немає вищої освіти, ви хотіли б отримати знання, які допоможуть підвищити прибутковість вашого бізнесу, оптимізувати бізнес-процеси і взагалі покращити економічну діяльність, ви можете звернутися до цього університету вже за 2 роки, отримати вищу економічну бізнес-освіту. Перший рік підготовчий, другий рік магістратура. Все це відбувається теж, може бути онлайн, може бути відвідуванням кампусів, але враховуючи, що якщо у вас є власний бізнес, я думаю, що вам набагато комфортніше буде займатися онлайн англійською мовою. Теж, як на мене, дуже класна можливість, яку я не зустрічала в жодному іншому університеті цього світу. Зацікавилися? Особисто я так. Залюбки поїхала б навчатися, тому дуже щиро запрошую вас до нас в компанію на більш детальну консультацію. З задоволенням дамо відповідь на всі ваші питання і будемо їхати вчитися.